Після розставання я відчуваю порожнечу, ніби все, що було мною, зникло разом з ним. Тиша навколо стала занадто гучною, дні змішалися, і навіть повітря пахне спогадами. Іноді здається, що нічого не залишилося. Але це не порожнеча, це простір, простір, який звільнився, щоб ти могла наповнити його собою. Ти не втратила себе, ти повертаєшся до себе. Там, де тебе не зрадять і не залишать, бо ти твій дім. Сьогодні зроби щось лише для себе, навіть дрібницю, приготуй улюблений напій, прогуляйся без мети, запиши теплі слова у щоденник. Крок за кроком ти заповниш свій простір любов'ю до себе і колись зрозумієш, що ця порожнеча була початком нового життя. Ти не втратила любов, ти повертаєш її собі.